Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо з вами, як розв'язати квадратне рівняння, не використовуючи формулу дискримінанта та теореми Вієта. Для цього розглянемо наступний приклад. Х квадрат відняти шість ікс і додати п'ять дорівнює нулю. Випишемо швиденько коефіцієнти. А дорівнює одиниці, b дорівнює мінус шість і c дорівнює п'ять. Ми будемо з вами робити наступне. Маємо зараз мінус шість ікс розкласти таким чином, щоб можна було методом групування розкласти наш тричлен на два множники. Для цього нам треба з вами підібрати два таких числа. Я їх позначу буквами F та D, для яких виконуються наступні співвідношення. F додати D дорівнює мінус шість, F помножити на D, це в нас виходить п'ять. Тобто в загальному випадку F додати D це в нас буде B коефіцієнт, так? Думаю, всі на це звернули увагу. І F помножити на D це виходить в нас коефіцієнт C. Починаємо підбирати з п'ятірки, оскільки набагато менше комбінацій в нас саме при множенні. Щоб отримати п'ять, в нас всього-навсього існує два способи. Це п'ять помножити на один і мінус п'ять помножити на мінус один. Ми, відповідно, маємо з вами обрати, яка з комбінацій нам потрібна. Для цього в нас є ось ця умова, що F додати D – це мінус шість. Перевіряємо. п'ять додати один. Це в нас, на жаль, мінус шість не дорівнює. Це буде просто шість. Тому перша комбінація нам не підходить. Мінус п'ять додати мінус один. І це мінус шість, те, що нам з вами потрібно. Тобто зараз маємо мінус шість ікс розкласти як мінус п'ять ікс мінус х додати п'ять. Всі інші доданки ми не чіпаємо. Тобто мінус шість у нас мінус п'ять мінус х. І маємо з вами згрупувати. Наприклад, перший з другим доданком і, відповідно, третій з четвертим. Але винесемо знак мінус. Тоді х у нас буде вже зі знаком плюс, а п'ятірка, відповідно, змінить знак і буде мати знак мінус. З перших дужечок можемо винести х за дужки. Виходить х відняти п'ять мінус х відняти п'ять дорівнює нулю. Х мінус п'ять виносимо за дужечки. В дужках у нас залишається х відняти один, так? І все це дорівнює нулю.
Далі згадуємо наступне правило. Добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один з множників нуль. Ставимо квадратну дужку, х відняти п'ять дорівнює нулю, х відняти один дорівнює нулю. Виходить, х дорівнює п'ять і х дорівнює одиниці. Таким чином, ми отримали з вами, що дане квадратне рівняння має розв'язки п'ять та один. Всім дякую за увагу. До наступних відео!